Всім хеловчики, everybody, ви на каналі UDrive п'ятсот і наш відосик сьогодні про безкоштовні перевірки для наших підписників. Початкова стадія. Тобто ці машинки, які ми будемо для вас перевіряти, знаходяться на Авторія. В даний момент вони продаються. І зараз ми для вас будемо розглядати Renault Megane чотири дві тисячі шістнадцятого року, четверте вже покоління виходить. І відкриваючи звіт CarVertical, до речі, в посиланні буде двадцятивідсоткова знижка. Також можете вводити промокод drive п'ятдесят і будете знати інформацію. Отже, по пробігу, в принципі, тут у нас все рівно. І, відповідно, переходимо по ДТПшці. По ДТПшці на це авто в нас не суттєва ДТПшка, получається тисяча сто сорок шість доларів, якщо я не помиляюся. Тому, хто хоче замовити там разову перевірку, то, будь ласка, можемо більш досконало перевірити. Завчасно ставимо по тій машині нам лайкосик, ну а ми продовжуємо для вас безкоштовні ролики по перевіркам авто по CarVertical і по Авторія надавати вам інформацію. Так що лайка, а ми будемо для вас працювати і надалі.